Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі вісімсот сімдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок, тридцять дев'ять, сорок чотири, три, тридцять чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот десятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять, шістдесят два, сімдесят п'ять, двадцять дев'ять, шістдесят дев'ять, тридцять сім, п'ятнадцять, сорок п'ять, сімдесят три, тридцять три, сорок дев'ять, сімдесят один, шістдесят чотири, тринадцять, шістдесят один, тридцять шість, вісімнадцять, шістдесят три, шістдесят п'ять, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот шістдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
дев'ять, три, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, три, сім. Бережіть себе, все буде Україна!